Сядьте зручніше, закрийте ваші очі. Ми більше не концентруємо увагу на матеріальному світі. Ми хочемо відчути дещо тонкіше. Ми хочемо відчути духовне. Духовне є тут і зараз. Нам усього лиш треба переналаштувати сприйняття на духовний світ. Відкриваємо нашу свідомість для духовних переживань. Входимо у цей дивовижний та нескінченний світ. На нас чекали тут. Нам дуже раді. Немов радіє увесь світ. Ця нескінченна радість наповнює усе, що є. Уявіть, що ваше тіло стає подібним до труби, каналу, через який тече нескінченне благо. Рухається світло, що несе в собі всі види задоволень, необхідні нам знання, візуальні образи і думки. Кожен може побачити в цьому потоці те, що дозволяє його поточний рівень сприйняття, його особливі якості, притаманні кожному, бо кожен є унікальним. Будьте уважні, просто спостерігайте. Не втручайтесь в цей процес. Творець тут і зараз. Він наповнює собою всю реальність. Немає нічого, окрім Творця. Усе творить лише Він. Ми відчуваємо Його присутність і бажаємо контакту з Ним. Притягуємо Його до себе своїм глибоким бажанням, думками.
Відчуваємо, що нам сильно не вистачає Творця і хочемо наблизитися до Нього дуже сильно. Відчуйте нашу єдність усіх, хто медитує разом із нами. Усі ми налаштовані на одну хвилю, одне бажання, один намір, що охоплює всіх нас і робить єдиною душею. Ця єдність стає сильнішою, доповнюючись якостями кожної душі, присутньої тут. Ми доповнюємо один одного, обмінюємося силами, сливаємо свої бажання, діємо як одне ціле. Єдність стає міцнішою, непорушною. Свідомість кожного поглиблюється в цю єдність, яка не має ні образу, ні тіла. Тут ми відчуваємо об'єднану свідомість наших душ. Єдина свідомість наших душ стає єдиною душею. Одне бажання, єдина думка, єдиний настрій. Вийти за межі себе, за межі звичних відчуттів, відчути дещо більше, увійти в контакт із силою, що створила все, що кожної миті творить нас і бажає дарувати нескінченне благо. Це Його воля. Він створив нас, щоб ми контактували з Ним. Він хоче живих відносин з нами. Він хоче насолоджувати нас благом. Наша свідомість налаштована на цю думку, на це єдине бажання, на цей намір, який посилюється ще і ще, перетворюється на єдину думку. Нас більше нічого не цікавить, окрім єднання з Творцем, який творить нас кожної миті.
Немає нічого, окрім Творця. Думаймо про це разом. Поєднаємо наші думки в єдності наших свідомостей. Немає нічого, окрім Творця. Усе робить лише Він. Він присутній тут і зараз, у цю саму мить. Відчуйте, як зі світу нескінченності, з невидимої точки, що не має початку, протягується промінь світла. Він поширюється до нашої єдності, яка бажає відчути його. Цей потік світла, потік блага, надходить постійно і торкається нашої свідомості. Свідомість перетворюється у вихор, що витягується і стає подібним до труби. Крізь неї починає литись потік світла. Це благодатне наповнення безперервно йде до нас. Цей потік містить різну інформацію та знання. Він тече без нашого контролю та зусиль, сам по собі. Ми лише спостерігаємо, як він протягується через нашу свідомість. З кожним вдихом ми з'єднуємося з цим світлом і протягуємо його вниз по каналу, в який кожен з нас перетворився. Спостерігаємо, допомагаємо собі диханням, допомагаємо світлу проходити через канал наших душ. Світло наповнює, випромінює, дає. Воно приносить благо, знання, відповіді на питання. Спостерігайте. Кожен побачить те, що відповідає його глибині.
А тепер вільно оберіть, без роздумів, кого-небудь із наших товаришів по медитації, близьких, друзів, і направте на нього потік блага, що проходить через вас. Нехай світло йде тепер до цієї людини. Хто може, нехай обирає кількох людей. Хто хоче, нехай переходить від одного до іншого. Робіть це вільно, як відчуваєте, як вам хочеться. Передавайте світло далі від одного до іншого і спостерігайте. Наша свідомість благословенна присутністю Творця. Він присутній тут і зараз, із нами, в нашій єдності, в нашій єдиній душі. Дякуємо Тобі, Творець, за те, що навчив нас, що дав нам силу пізнавати, бажати, мислити, за те, що наблизив нас до цих медитацій, до шляху, який веде до Тебе, до цих душ, які супроводжують нас на цьому шляху. Ти обрав нас з-поміж мільярдів людей. Ти обрав нас, щоб дати цей подарунок, доторкнутись до Твоїх таємниць, знань, глибин та Твоєї реальності. Дякуємо Тобі, що вибрав нас. Просимо Тебе, Всевишній, продовжувати пробуджувати нас до цих знань душі, давати нам ці бажання близького контакту з Тобою. Не залишай нас, будь із нами своєю божественною присутністю, направляй нас, дай нам сили та допоможи у всіх справах.
Пробуди добрих, світлих людей для тісного контакту з тобою, які разом із нами доповнять нашу єдність, наче одна родина. Поступово повертаємося до нашого звичайного стану, повільно приходимо в тіло, зберігаємо пережиті відчуття та живий контакт із Творцем, нашою єдністю та духовним світом. Відкриваємо очі.